Ця держава розміром трохи менше Києва, де живуть представники десятків народів, де кожен квадратний метр землі коштує як золото і де немає жодного природного ресурсу. А тепер уявіть, що це місце за 50 років перетворилося з бідного урочища, де було просто невелике портове поселення, на один з найбагатіших куточків планети. Це не казка, це історія Сінгапуру, країни, яка змусила світ переглянути уявлення про те, що у ньому можливо. Але за кожним дивом незмінно стоїть його творець, а також та сама темна завіса, за якою ховається реальність. І сьогодні ми розповімо вам про людину, яка створила це диво власними руками – Лі Куан Ю, першого прем'єр-міністра Сінгапуру. Історію про те, як один блискучий, але суперечливий лідер перетворив болотисте тропічне селище на фінансову столицю Азії, і що довелося принести в жертву заради цього успіху. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший контент про найцікавіші події минулого і сьогодення. 1965 рік. Молодий Сінгапур проголошує незалежність не за власним бажанням, а тому, що його виштовхнули з Малайзійської Федерації. Країна без ресурсів, без досвіду самоврядування, оточена потенційно ворожими сусідами. Індонезія погрожує, Малайзія налаштована вороже, а всередині країни панують міжетнічні протиріччя між китайцями, малайцями та індійцями. Лі Куан Ю, здібний економіст та юрист, що здобув якісну британську освіту, приймає владу над цим хаосом. Перед ним стоїть завдання, яке здавалося неможливим – створити успішну державу там, де для цього немає жодних передумов. Його менеджерська модель – це нестандартне мислення та креативний підхід до управління державою. У той час всі вважали основою економіки корисні копалини – нафту, золото, вугілля, а Лі Куан Ю зосередився на тих перевагах, що були наявні у його країни – стратегічне розташування, компактність території, гавань, у якій можна побудувати великий порт для перевалки вантажів. Як країна без ресурсів може стати багатою? Відповідь у понад 30-річному правлінні Лі Куан Ю. Сінгапур розташований на перехресті морських торгівельних шляхів між Заходом і Сходом. Лі Куан Ю вирішує зробити з цього максимальну вигоду. Він створює найефективніший порт у світі, де корабель може розвантажитися та завантажитися за лічені години. Але це лише початок. Лі Куан Ю розуміє, що майбутнє за високотехнологічними виробництвами та послугами.
Він запрошує до Сінгапуру найбільші міжнародні корпорації, пропонуючи їм те, чого немає ніде більше: політичну стабільність, кваліфіковану робочу силу, мінімальну бюрократію та найнижчі податки в регіоні. Результат перевершив всі очікування. Сингапур стає азійською штаб-квартирою для сотень транснаціональних корпорацій. Країна перетворюється на фінансовий центр, що конкурує з Лондоном і Нью-Йорком. ВВП на душу населення зростає в десятки разів. Люди, які ще вчора жили в нетрях, приїжджають у сучасні квартири. Безробіття практично зникає. Але для того, щоб забезпечити такі умови, було необхідно трансформувати суспільство, змінити спосіб життя людей, подолати корупцію, бідність, запровадити необхідну культуру поведінки у суспільстві. Ніхто не стане інвестувати й цента в болото, населене дикунами. Житлова політика стає інструментом соціальної інженерії. Держава будує величезні житлові комплекси, куди переселяє людей з їхнього, м'яко кажучи, не найкомфортнішого житла, яке було типовим для сільської місцевості Азії протягом століть. Тепер же прості сінгапурці опинилися у комфортабельному житлі навіть за тогочасними світовими рамками. Ба більше, держава видає субсидії й дозволяє його мешканцям придбати це житло, тобто стати його повноцінним власником. Натомість розселення людей здійснюється централізовано. Представники різних етнічних груп змушені жити поруч. Мета – запобігти утворенню етнічних гетто та сприяти інтеграції. Вводиться система квот. У кожному районі має бути певний відсоток китайців, малайців, індійців. Це працює. Міжетнічні конфлікти, які терзали Сингапур у 1960-х, поступово зникають. Але держава йде далі. Вона втручається навіть в особисте життя громадян. Розумні, освічені люди отримують податкові пільги за народження дітей. Менш освічених заохочують до стерилізації, пропонуючи грошові виплати. Чи ви можете уявити, щоб держава вказувала вам, з ким одружуватися і скільки дітей мати? У Сінгапурі це було реальністю. Успіх Сінгапуру неможливо сприймати без розуміння політичної системи, яку створив Лі Куан Ю. Формально це демократія з виборами та парламентом. Але насправді це м'який авторитаризм. Система, де опозиція існує, але немає реальних шансів на перемогу. Свобода преси обмежена, критики влади регулярно потрапляють під суд за наклеп, громадські організації працюють під жорстким контролем держави. Створюється атмосфера, де відкрито критикувати владу просто невигідно. Та й для чого це робити звичайному обивателю, який своє дитинство провів у рибацькій халупі, а тепер він живе у якісному житлі та отримує зарплату значно вищу, ніж середня в регіоні.
Лі Куан Ю виправдовує це просто, цитую: «Демократія – це розкіш, яку бідна країна не може собі дозволити. Спочатку треба забезпечити людям роботу, житло, освіту, а вже потім думати про свободу слова». Кінець цитати. І треба визнати, цей підхід спрацював, принаймні на перших етапах розвитку країни. Сінгапур уникнув політичної нестабільності, яка гризла багато інших постколоніальних держав. Влада могла проводити довгострокові реформи, не побоюючись електорального покарання. Одним із найбільших досягнень Лі Куан Ю стала практична ліквідація корупції. У країні, де хабарі були звичайним явищем, він створив систему, яка зробила корупцію неможливою. Перший крок – це радикальне підвищення зарплат державних службовців. Міністри в Сінгапурі отримують зарплати, порівняні із зарплатами топ-менеджерів великих корпорацій. Логіка проста. Коли людина добре забезпечена, у неї менше стимулів красти. Також це дозволяє залучити кваліфікованих фахівців. Зарплати урядовців у Сінгапурі досі найвищі у світі. Всі члени уряду – доларові мільйонери, які заробляють у кілька разів більше, ніж їхні колеги у найбагатшій державі світу США. Другий крок – це створення потужного антикорупційного агентства з широкими повноваженнями. Воно може розслідувати будь-кого, включаючи навіть найвищих чиновників. Третій крок – це невідворотність покарання. За корупцію можна потрапити до в'язниці навіть за відносно невеликі суми. Результат – Сінгапур стає однією з найменш корумпованих країн світу. Це створює довіру інвесторів і сприяє економічному зростанню. Лі Куан Ю розуміє, успіх Сінгапуру залежить від якості людського капіталу. Тому він запускає освітню революцію, яка назавжди змінить країну. Англійська мова стає обов'язковою для всіх. Це мова міжнародної торгівлі, науки, технологій. Але водночас зберігаються рідні мови – китайська, малайська, тамільська. Така багатомовність дає сінгапурцям величезну перевагу на міжнародній арені. Освіта стає пріоритетом номер один. Величезні кошти вкладаються в школи, університети, технічні коледжі. Створюється система, яка виявляє талановитих дітей незалежно від їхнього соціального походження і дає їм найкращу освіту. Результати приголомшливі. Вже через покоління Сінгапур стає країною з одним з найвищих рівнів грамотності у світі.
Його студенти регулярно посідають перші місця в міжнародних тестуваннях з математики та природничих наук. Розвиваються інноваційні освітні технології. Яскравим прикладом є сінгапурська математика, запроваджена у 80-х роках. Ця інноваційна навчальна програма, яка зосереджена на критичному мисленні та вирішенні проблем, стала світовим еталоном, який прийняли навіть такі країни, як Сполучені Штати. Сінгапур став технологічним майданчиком для провідних технологічних компаній світу. До речі, нещодавно в нас вийшло ще одне цікаве відео, також про економічне диво, про ОАЕ. Знайти його можна за посиланням в описі відео та в підказках. А також не забувайте підписуватися на наш телеграм-канал. Там багато чого цікавого і посилання на нього буде в закріпленому коменті. Дякую. Але у будь-якого дива є своя ціна, і ціна сінгапурського дива виявляється надзвичайно високою. По-перше, це обмеження свобод. Сінгапурці живуть у комфорті, але під постійним наглядом держави. Закони надзвичайно жорсткі. За паління в громадському місці величезний штраф. За викидання сміття повз смітник теж штраф. За вандалізм – тілесні покарання. По-друге, це соціальна нерівність. Сінгапур – одна з найбагатших країн світу, але водночас одна з найнерівніших серед розвинутих країн. Розрив між багатими та бідними величезний. По-третє, це психологічна ціна. Сінгапурське суспільство стає надзвичайно конкурентним, холодним, позбавленим спонтанності. Люди живуть у постійному стресі, намагаючись відповідати високим стандартам. Система освіти стає надзвичайно конкурентною, жорсткою до тих, хто не встигає. Дитяче самогубство через академічний тиск стає також серйозною проблемою. Суспільство перетворюється на меритократію, де твоє місце в ієрархії визначається виключно оцінками та дипломами. Чи варто було заради економічного процвітання жертвувати свободою та людяністю? Напишіть свою думку у коментарях. Лі Куан Ю помер у 2015 році, залишивши після себе країну, яка кардинально відрізняється від тієї, яку він очолив у 1965-му. Сінгапур став одним із найбагатших, найосвіченіших, найбезпечніших місць на планеті. Але чи можна повторити сінгапурський досвід в інших країнах? Це питання активно дискутується політологами та економістами по всьому світу. Прихильники вказують на очевидні успіхи: фантастичне економічне зростання, високий рівень життя, відсутність корупції, міжетнічну гармонію. Вони стверджують, що модель Лі Куан Ю особливо придатна для країн, що розвиваються, де демократичні інституції ще слабкі, а економіка потребує швидкої модернізації.
Критики наполягають, що успіх Сінгапуру неповторний через унікальні обставини. Малий розмір країни, відповідно її населення. Мова йде про облаштування одного міста, в якому Лі Куан Ю особисто керував розсаджуванням дерев та прибиранням вулиць. Також унікальним є географічне розташування країни, яке дозволило зробити його порт важливим логістичним хабом. Вони також підкреслюють, що авторитарні методи Лі Куан Ю неприйнятні в сучасному світі, де права людини стали універсальною цінністю. Парадоксально, але успіх створив для Сінгапуру нові проблеми. Країна зіштовхується з викликами, які Лі Куан Ю не міг собі навіть й уявити. Низька народжуваність загрожує демографічною кризою. Молоді сінгапурці, зосереджені на кар'єрі, не поспішають заводити дітей. Держава змушена залучати мігрантів, що створює напруження в суспільстві. Зростає розрив між поколіннями. Молодше покоління сінгапурців, які виросли в достатку, більше цінують особисті свободи і ставлять під сумнів авторитарні методи засновника країни. Економіка, побудована на залученні іноземних інвестицій, стає вразливою до глобальних потрясінь. Сінгапур змушений постійно шукати нові джерела зростання. Чи виправданий був експеримент Лі Куан Ю? Чи варто було жертвувати свободами заради процвітання? Відповідь залежить від ваших цінностей. Якщо для вас найважливіше забезпечити людям достойний рівень життя, безпеку, можливості для розвитку, то модель Сінгапуру видається успішною. Але якщо ви вважаєте, що свобода слова, право на протест, політичний плюралізм є невід'ємними правами людини, то ціна сінгапурського дива здається вам занадто високою. Можливо, правда полягає в тому, що не існує універсальної моделі розвитку. Те, що спрацювало в Сінгапурі, може не спрацювати в інших країнах з іншою історією, культурою, традиціями. Але одне безсумнівно, Лі Куан Ю довів, що неможливе можливо, що навіть найнезначніша країна може досягти грандіозних успіхів, якщо у неї є правильна стратегія, компетентне керівництво та готовність йти на жертви заради майбутнього. Сінгапурська історія – це водночас історія тріумфу людського розуму і нагадування про те, що у будь-якого успіху є своя ціна. І кожне суспільство має право самостійно вирішити, чи готове воно цю ціну заплатити. Напишіть свою думку, чи погодилися б ви на обмеження своїх прав і свобод для того, щоб переселитися із бідного рибацького поселення у комфортабельні помешкання мегаполіса майбутнього.
Підписуйтеся, не забувайте про телеграм-канал і бувайте!